Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. В прямому стрімі «Українські сокиряни». Вибачте, будь ласка, але я вас не бачу і хочу, е, прошу вас написати, чи бачите ви мене. Технічні неполадки, на превеликий жаль. Напишіть, будь ласка, чи бачите ви мене в, е, на екрані. Ще раз попрошу, напишіть, будь ласка, шановні глядачі, чи бачите ви мене на екрані. Добре, пішли далі. Українські сокиряни, які намагаються об'єднати усіх українців, які не втрап бачите. Пан Свен, добрий вечір, добрий вечір, дорогий пан Свен. Я радий, що ви мене бачите. Пан Енді, доброго вечора. Звичайно, видно вас на екрані. Ну, добре, я радий, що мене видно. Е- Дякую, дякую, дякую пану Свену за побажання. Радий, радий. Ну, скажу чесно, я не живий, не здоровий. Живий, але не здоровий. Але це не міняє нічого. Сьогодні будемо проводити стрім. Сергій Рибачук, доброго вечора. Рома Зубчук. Добрий вечір. Дякую, Рома, за підтримку. Дякую, Рома, за підтримку і дякую, Рома, за донат. Volkswagen Passat. Добрий вечір, земляк. Дякую друзям в чаті, дякую українцям, які приєднуються. Перед тим, як говорити по темі стріму, попрошу всіх підписатися на український YouTube канал Егор Кравцов. На жаль, підписки падають, і це ціна правди. За все в житті потрібно платити. І все життя я плачу за те, що я говорю правду. І зараз підписки падають. Просто падають. Перегляди йдуть, підписки падають. Тому я попрошу усіх свідомих українців, усіх добрих людей, підписуйтесь, будь ласка, на YouTube канал Егор Кравцов. Ваші підписки – це можливість просування відеоканалу. Пан Микола Старостенко з Ніжина, добрий вечір. Олександр Іванов, добрий вечір. Добрий вечір, дорогі мої друзі. І прохання, будь ласка, хто зможе, допомагайте донатами. Ви знаєте, одна людина написала сьогодні, е, не говори, е, будь ласка, про донати.
Поясню свою позицію дуже коротко. Перше, донати мені потрібні для того, щоб жити і працювати. Донати мені потрібні зараз, щоб лікуватися. Тому я і прошу людей допомагати мені донатами. І все, і ці донати я чесно відпрацьовую. Чесно відпрацьовую і головне, говорю правду. І якось так я пояснив свою позицію. Я ніколи не приховую ні один коментар, ніколи не видаляю ні один коментар. Завжди намагаюсь відповісти і чесно відповісти. Дякую усім і низький уклін, хто допомагає донатами п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Карточка Приватбанку. Тим більше повторюю для усіх. Ніяких матеріальних відносин, ніяких грошей з Ютуба я не отримаю. Чому? Тому що якщо я підпишу контракт на оплату Ютубу, це вже не буде український Ютуб канал. Він буде тоді залежати повністю від Ютуба, тому що хто платить, той замовляє музику. Хто до нас приєднався? Пан Олег, Нонем. Хто при здоровому глузді? Так, ну от бачите, є людина, яка бере і пише недобрі речі. З нами ерудит каналу Віталій Ковальський. Ви читали мій вчорашній коментар, друже? Що скажете? Пане Віталій, нагадайте, будь ласка, я прочитав вчорашній коментар. Нагадайте, будь ласка, мені. Пан Антон Коритко, Володимир Фролов і Олег Бойко. Доброго вечора. Ну що ж, дорогі рідні, підемо по темі стріму. Тема стріму сьогодні дуже проста – це саботаж. Україна зараз знаходиться на межі поразки у війні. Добрий вечір, пане Віталій Левицький. Україна зараз знаходиться на межі поразки у війні. От я говорю прямо, на межі, на межі. Тому що зброї немає, зброю нам не дають, еф шістнадцять не дають, Абрамси не дають, Петріоти не дають, протитанкову зброю не дають, реби не дають, Атакамси не дають. Нам нічого не дають, нам тільки обіцяють і кажуть, тримайтеся. Ворог рветься до Харкова. Скоро ворог підійде е, на межу артилерійського обстрілу Харкова. Тоді Харків будуть обстрілювати кожен день з артилерії. До чого це приведе? Правильно, до повного знищення міста Харків. Ворог намагається обійти Харків. Ворог закріплюється на вулицях Вовчанська.
І в цей же час по всій Україні йде саботаж. Багато хто говорить про Велику Вітчизняну війну. Багато хто кричав скидати і скидав пам'ятники радянському солдату, який визволив Україну від фашизму. Багато хто кричав знищувати могили радянських солдат. Я не буду коментувати це. У мене дідусь воював. Холявчук Дмитро Дмитрович. Два ордени, три поранення. Я скажу дуже просто. Уявіть собі, щоб в Велику Вітчизняну війну хтось не збудував фортифікаційні укріплення. Що б було з ним? А тепер уявіть, що в Велику Вітчизняну війну хтось би взяв відкати п'ятдесят на п'ятдесят. Сьогодні по засобах масової інформації, по блогерах йде інформація інсайдерська про те, що на усіх оборонних укріпленнях, які будувалися в Україні, брали відкати п'ятдесят на п'ятдесят. Можете собі уявити? п'ятдесят на п'ятдесят. А тепер скажіть, яка якість тих оборонних укріплень? А ще розганяється інформація, що на білоруському напрямку українські військові купляли на будівництво оборонних укріплень часто густо ліс за свої гроші. Скажіть, будь ласка, а що далі? По всій Україні йде великий саботаж. Великий саботаж оборонних рішень по Україні. Величезний саботаж. Фортифікаційні укріплення або не будуються, або будуються неякісно, або будуються з відкатами. Мобілізаційні резервні заходи практично не проводяться. Мобілізація, правильно, незважаючи на операцію БУС, просто провалилася. До чого це приведе? Правильно, це приведе до поразки України в війні. Саботаж. Великий саботаж оборонних рішень по Україні з боку місцевої влади. І я вже не приховую і не приховував ніколи, що дуже багато людей з місцевих влад на Україні чекають, чекають, не дочекаються зустрічати російських окупантів. Це стосується Закарпаття, де дуже багато людей Медведчука, де фактично Медведчук і зараз де-факто тримає владу. Це стосується Чернівецької області, де дуже багато людей Януковича Медведчука і інших регіонів. Фактично раніше йшов тихий саботаж, а зараз йде відкритий великий саботаж по оборонним рішенням в Україні. До чого він приведе?
Приведе до поразки Україні в війні. Україна апріорі не може виграти, коли кожне оборонне рішення саботується. Кожне оборонне рішення саботується. Будь ласка, у нас в Чернівецькій області мали закупити двісті п'ятдесят дронів. І їх закупляли, закупляли, закупляли і не закупили. Що це? Саботаж. Сказали, ми не можемо приділитися з тендером. А потім, коли вже громадськість почала давити, сказали, ну ми вже без тендера закупимо. Скажіть, будь ласка, зараз обов'язково проводити тендера? А зараз обов'язково в Києві будувати метро за чотирнадцять мільярдів гривень. Скажіть, будь ласка, за чотирнадцять мільярдів гривень, скажіть, будь ласка, обов'язково в Києві проводити тендер на метрополітен, коли ворог рветься оточити Харків. Є така річ, як саботаж. За саботаж Велику Вітчизняну війну розстрілювали на місці. Саботажників розстрілювали на місці. А зараз? А зараз в регіонах України йде великий саботаж оборонних рішень з боку місцевих влад. І все проходить для них безнаказано, безкарно по-українськи. Все їм сходить з рук. Що далі можна коментувати? Я вже недаремно говорив про вертикаль влади. Військовий час повинна бути міцна вертикаль державної влади, зверху донизу, міцна вертикаль правоохоронних органів, зверху донизу. Це, тільки це забезпечить нам перемогу. Ви знаєте, сьогодні мене про багато міжнародних подій, які пов'язані з Україною, і взагалі багато подій, які пов'язані з війною. Ну, не буду коментувати я події на фронті. От я не буду, скажу тільки коротко. Ворог старається оточити Харків, ворог закріпився на вулицях Вовчанська. Ворог атакує постійно на Донеччині. Що це означає? Ворог обстрілює Сумщину. Що це означає? Означає те, що Росія накопичила більше резервів, чим ми думали. Означає те, що Росія зараз кидає все ва-банк, розуміючи, що Зе Се У не має достатню кількість резервів і Зе Се У взагалі не має зброї.
І ворог розуміє це і хоче прорвати лінію оборони. Прорвати лінію оборони і вийти до Дніпра. І в цей час Київська міська адміністрація оголошує тендер на чотирнадцять мільярдів гривень. Думайте, скільки зброї можна було б закупити за чотирнадцять мільярдів гривень. Скільки зброї можна було б закупити за ті гроші, на які зараз ремонтуються або робляться нові дороги, або озеленюються міста за двадцять кілометрів від лінії фронту. Скажіть, будь ласка, це не саботаж? Саботаж. Місцеві влади прокидують безліч мільярдів гривень через рахунки, знаючи, що кожна гривня пішла би на фронт, пішла би, тому що зараз це вже не критичний момент для України, це момент, коли України або буде, або не буде. Все рівно, як була корупція в Україні, так і є корупція в Україні. І про неї говорив Блінкен. Мене сьогодні попросили прокоментувати е- візит Ентоні Блінкена. Ну, що я скажу? Ентоні Блінкен приїхав в Україну. Він, як завжди, багато говорив бла-бла-бла-бла-бла-бла, ми вас підтримаємо, тримайтеся. Про зброю американську він не сказав ні слова. Зброя прийде, коли прийде? Коли ворог вткнеться носом в Дніпро. Далі Блінкен пішов в ка пе і, до студентів, до молоді. Там він штовхнув речі, як кажуть, да, про демократію, про те, що в Україні не повинно бути корупції. Ну, якби американці не знали, скільки грошей накрали під час війни. Якби ж американці не знали, скільки грошей накрали під час війни, і де та пані Пріцкер, яка мала зробити аудит е, українського уряду, аудит Міністерства оборони. Де той аудит? Де та гроза усіх, е, усіх, усіх е, українських аферистів, усіх українських корупціонерів пані Пріцкер? Пам'ятаєте, писали, вона приїхала робити аудит. Де той аудит? Немає. Блінкен поговорив з студентами про демократію, про корупцію, що корупція загубить Україну. Так ми і самі знаємо, що корупція загубить Україну. Хто поборе в Україні корупція? Коли корупція з дитячого садка, школи, з університету, в правоохоронних органах, в лікарнях, в школах, правокор... корупція вжилася просто вже в кров українців, в кров і плоть. Хто її бороти буде? Її не бороти буде, її треба віддирати з м'ясом. А хто це буде робити?
Хто буде робити, коли кожну людину практично в Україні можна купити? Так, от така у нас нині мораль. Мораль нині. Людину можна купити, залежачи від ціни. Практично кожну. Ну і приклад того, що купили за гроші двох полковників УДО, які охороняють вище політичне керівництво України, свідчить про те, що я говорю правду. Ну і далі, про що ще можна коментувати? Про те, що Блінкен грав на гітарі. Ви знаєте, мене попросили сьогодні прокоментувати те, що Блінкен грав на гітарі в барі. Ну, от ви знаєте, картина. Наші хлопці спливають кров'ю біля Вовчанська, цивільне населення евакуюють з Вовчанська, росіяни рвуться до Харкова, і Блінкен грає на гітарі в київському барі в супроводі здоровенних лабухів. Що я можу сказати? Страшно не те, що Блінкен грав на гітарі, страшні, страшні коментарі українців під цим. Безліч коментарів, який Блінкен молодець, який він гравець на гітарі, який він співун, який він демократ, а він прийшов в бар без охорони, а потрібно брати нашим чиновникам приклад. Скажіть, будь ласка, українці, що з вами? Ви подуріли? Ви пишете, що Блінкен молодець, коли він грає на гітарі, коли наші хлопці-дівчата спливають кров'ю біля Вовчанська на Харківському напрямку, коли у нас страшні втрати, а ви, українці, пишете, як добре, що Блінкен грав на гітарі. Що робиться з українцями? Страшно, страшно, тому що я прочитав ці коментарі українців, та мені вже давно страшно. Мені вже давно страшно, тому що причиною поразки України будуть не вороги України, а ми самі. Ми самі довели себе до такого стану, що не розуміємо, що робиться. Ми зараз не розуміємо, що робиться, коли потрібно волати до влади, роздавати всім українцям зброю. Всім, хто буде воювати, всім, хто буде захищати своє містечко, село чи хуторок. Треба волати, треба зараз Україну всю переводити на військові рельси. Просто всю. Треба скидати місцеві влади, місцеві облради. Є один верховний головнокомандуючий, є міністр оборони, є Верховна Рада. Все, хватить. Країна під прямим керівництвом. Ні. Усі мовчать і пишуть, як добре Блінкен грає на гітарі. Можете собі уявити. От уявіть, Велика Вітчизняна війна, приїжджає до Сталіна з Америки від Рузвельта посланець і грає на барабанах чи на гітарі у Москві, в ресторані. Можете собі цю уявити картину. І реакція солдат на фронті радянських чи радянського народу. Ну, я провожу паралелі.
Страшно. Страшно від того, що робиться. Ну, деякі ж писали, Блінкен же ж е, працював на американських виборців. Так, американські виборці зацінили, який він демократ, що грає на гітарі в Києві. Я скажу просто, Блінкен вважає нас за туземців. Знаєте, ми для Блінкена дикуни. Він приїжджає і, знаючи, що наші, що Україна стікає кров'ю, Україна на межі поразки, він грає на гітарі. Що це? Це зневага до українців. Для Блінкена, це моя думка, суб'єктивна думка українського журналіста. Ми, українці, туземці, дикуни, які все стерплять і, е, ну і правильно, і будуть писати отакі сотні коментарів, який він молодець. Страшно мені, дуже страшно. Ну от я повторюсь, ну я не можу знайти синонім слову страшно. Страшно, що українці пишуть Блінкен молодець, що грав на гітарі. Страшно, що в цей час сотні наших хлопців і дівчат гинуть на Харківщині. Я давно вже казав, що війна в Україні – це війна двадцяти п'яти-тридцяти процентів українців. Решті, на превеликий жаль, на превеликий жаль, решті байдуже. Стріляли у прем'єр-міністра Словаччини Фіцо. Сьогодні було виїзне засідання словацького уряду. Після виїзного засідання Фіцо вийшов до парламенту. Е, вірніше, Фіцо вийшов з членами уряду до е, натовпу своїх співвітчизників поговорити, поздороватися, і коли він підійшов до людей, пролунало п'ять пострілів. Фіцо впав, поранений в живіт руку, охоронці його евакуювали на автомобілі, поліція оточила квартал, забезпечила безпеку інших членів уряду, але піймали стрілка чи ні, до сих пір невідомо. Ну і коментарі лікарів, що Фіцо в важкому стані, але його життю нічого не загрожує. Якось так. Ну, що можна сказати про, про такий факт? Прем'єр-міністр Фіцо Словаччини – це вірний сателіт Путіна. Але, скоріш за все, не всі в Словаччині люди згідні з такою політикою. Так само, як не всі грузини згідні з проросійською політикою грузинського уряду. В Китай поїхав Путін з усім своїм урядом. Поїхав, вірніше не поїхав, а полетів літаком. Якщо б він їхав, то він їхав по Транссибірській магістралі. А він поїхав одним літаком. І як пишуть засоби масової інформації, українська розвідка втратила одним ударом, да, обрубати правильно усі кінці рашистського пропутінського уряду.
Дуже добре, якби той літак би так просто не долетів до Китаю. Але вимушений я прокоментувати, так як інші блогери, інші оглядачі, візит Путіна в Китай. Чому Путін поперся в Китай разом з усіма своїми урядовцями, з новим міністром оборони Білоусовим, з економічним блоком? Тому що товариш Сі Цзіньпін технічно не приїхав на коронацію Путіна. Товариш Сі Цзіньпін е, технічно не приїхав на дев'яте травня. А Путін бере і напрошується до нього і летить з усім урядом. Чому? Тому що Путін знову повторював сьогодні тези про мир. Путін повторював знову тези про мир, що він готовий миритися з Україною, але війська з окупованих територій виводити не буде. І цю позицію підтримує Китай. А Китай буде запрошений чи вже запрошений на саміт миру в червні в Швейцарії. І фактично Китай там може повторити російську позицію. Тим більше, що воювати без Китая Росія практично би не змогла. Без китайської економіки, яка відверто працює на Росію. Китай – стратегічний союзник Путіна. І Путін готовий поступитися своєю гордістю, своєю е, пихою, своїми амбіціями, лиш би Китай залишався стратегічним союзником Росії. Що об'єднує Китай і Росію? Правильно, об'єднує диктатура. І Китай, і Росія – це авторитарні режими, режими диктатури. Ні в Китаї, ні в Росії демократії немає від слова зовсім. Крапка. Такі от події сьогодні у нас відбулися в Україні. Проаналізувавши їх, приходжу до висновку. Україна, на превеликий жаль, зараз програє війну. Повторюю, на превеликий жаль, зараз програє війну. Чому? Перше, величезна кількість російської агентури. Виграти війну, коли російська агентура скрізь, в усіх сферах життя, в усіх правоохоронних органах, в усіх спецслужбах, практично неможливо. Величезна кількість російських агентів в Україні. Виграти війну, коли росіяни знають все, неможливо. Раз. Друге. Саботаж. Я вже давно говорив про створення українського СМЕРШу і по боротьбу з саботажниками.
При тому рівні саботажу, який зараз в Україні з боку місцевих влад, при цьому, при великому рівні саботажу, який зараз дозволяють собі в Україні чиновники, депутати, не виконуючи навіть вказівки президента, не виконуючи вказівки уряду, ми війну теж виграти не зможемо. І ще, якщо Україну зараз не переведуть на військові рельси, якщо в Україні зараз не об'являть стан війни, перемоги нам не бачити. Хтось скаже, з вісімнадцятого травня буде мобілізація. З вісімнадцятого травня буде мобілізація. Якщо українців відмобілізують, боєздатними ці українці, яких зведуть в бригади, в полки, стануть до липня місяця. Це три місяці війни. А три місяці війни потрібно воювати. Воювати чим, воювати ким і воювати як. На превеликий жаль, дуже багато питань і дуже мало відповідей. В країні немає зброї, в країні немає дисципліни, країна забита російською агентурою, в країні процвітає корупція, відкати на кожному кроці, в країні зірвана фактично мобілізація, свідомо чи несвідомо. Країна просто забита відвертими саботажниками. Країна забита відвертими ждунами, які ждуть не дождуться російських окупантів. Що буде далі, покаже час. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Дякую друзям в чаті, дякую за вісімдесят дев'ять лайків. Дякую усім, хто дивиться і підписаний на український ютуб канал Егор Кравцов. Прошу усіх підписатися, хто зможе. Прошу усіх, допомагайте, дорогі, донатами. Ваші донати – це моя праця кожен день і моє лікування. п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Карточка Приватбанку. Дякую за стрім. До завтра, дорогі мої рідні. Слава Україні і смерть ворогам. Доброї, спокійної ночі вам.